У село Білки, що на Закарпатті, приїхали представники духовенства та віряни з різних областей України, а також з різних країн, щоб долучитися до процедури беатифікації греко-католицького священника Петра Павла Ороса, якого розстріляв радянський міліціонер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Беатифікація – це акт зарахування певної людини до лику блаженних. У Білки з села Негрово Мукачівського району приїхала Наталія Туряниця.
Помолитися. Помолитися, бо мир у світі був, бо ця війна закінчила.
Чи ви знаєте щось про отця Петра Ороса? Чи чули щось про нього?
Та так, як його мучили, як його вбивали страшно. Він страшні муки перебув. Угу.
А з ким ви приїхали, розкажіть?
На автобусі рейс.
А, ви з церкви приїхали, так?
Так, так, так.
Багато вас приїхало людей?
Так.
Скільки десь, розкажіть?
Десь шістдесят, бо два автобуси.
Моє місійне згромадження є у особисто я в Краматорську. Але зараз ситуація складна, то трошки ми на Франківщині. І зараз наші ми сестричками з різних монастирів приїхали сюди. Найбільше зараз молюся, оскільки з тих сторін за Україну, за цей мир, наш внутрішній мир і зовнішній. За, щоб бути схожими, подібними до Петра Ороса, не боятися, не боятися віддати життя, якщо Бог цього попросить. Наш український, ну, святий вже, блаженний, який буде проголошений, це ще як освячення народу, освячення кожного українця, ну і для всієї церкви, як в Україні, так і в світі. Це велика ласка.
Процедуру беатифікації провели під час літургії на території Собору Успіння Пресвятої Богородиці у Білках.
Це є особливе торжество для тих людей, які, власне, є парафіянами цього святого храму. З огляду на те, що тут, у каплиці, із дев'яносто другого, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року спочивають мощі отця Петра, які були віднайдені після тридцяти дев'яти років, ну, може так, не скажу поховання, але закопання на території, е, міліції в Віршаві. І, і тому для людей це є такий особливий момент, бо вони його дуже шанують і, певно, це є кульмінація визнання їхнього отця блаженним.
Я був місцевий, да, бо я з малих років знав, іменно, що тут був Петро Орос. Айно. Я знав його історію, мої батьки знали, бабка, дід. Великий подарок релігійний, іменно такий, як то, то великий. За те, що буде беатифікація святого, це велике, буде вже самої Білки будуть вже як місто паломничества.
Мамка його пам'ятала, мій, мій дідик з ним робив один, няню мій з ним уріс у церкві. Я прийшла віддати йому честь, такої він давав людям.
Він дуже добра людина була, така людина доброї не є тепер.
А ви теж з Білок, так?
Да.
Процедуру беатифікації розпочали з прохання Мукачівської греко-католицької єпархії зарахувати Петра Павла Ороса до лику блаженних. Далі зачитали біографію священника, а кардинал із Польщі Гжегош Рись, який представляв папу Лева чотирнадцятого, оголосив апостольський лист, яким папа Римський визнав мученицьку смерть Петра Павла Ороса та встановив дату його літургійного вшанування двадцять сьомого серпня. Тоді священники винесли мощі Петра Павла Ороса з каплички на сцену разом із іконою блаженного.
Кінця тринадцятого року розпочали беатифікаційний процес отця Петра Павла Ороса, який майже десять років тримав. У двадцять другому році папа Франциск вже дав згоду після проведення усіх досліджень, і йшлося про місце організації, тому що розпочалась війна. Було вирішено зупинитися тут, в Білках. В цьому храмі якраз це була остання парафія отця Петра. Після його мученичої смерті у п'ятдесят третьому році він тридцять дев'ять років чекав, його тіло чекало на християнський похорон. А потім, коли вже було вирішено у травні цього року проголосити його блаженним, помирає папа Франциск, і всі беатифікації, канонізації були відтерміновані, і він знову чекав цього дня.
Ми шануємо мучеників не тому, що вони померли в страшний спосіб, але тому, що навіть якщо вони втратили життя, то могли любити. І того я бажаю усім, щоб ми досвідчили саме це – любов від Бога і таким чином могли любити інших, навіть якщо нам є важко. Так як я казав в часі гомілії, що я дякую усім вірним Мукачівської єпархії за пам'ять про мучеників. І я глибоко переконаний в тому, що він є важливий не тільки для вас, але й для всієї церкви.
Після беатифікації та літургії мощі Петра Павла Ороса віднесли до собору.
Мощі отця Петра будуть покладені у храмі на бічному престолі і, звичайно, невеличка частичка мощей у раці лишиться також у каплиці, бо це є особливе місце для людей, куди вони приходили так молитися до отця Петра.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.